Слава Україні!
Героям слава!
У центрі міста в День пам'яті загиблих захисників України Укрпошта провела спецпогашення благодійної поштової марки під назвою «Вічна пам'ять».
Я думаю, що ця марка теж буде мати відгуки серед населення і теж наші українці будуть її з задоволенням доповнювати до своєї колекції.
Ціна, якою ми утримуємо нашу свободу, надто висока. Це життя наших захисників.
Ми повинні пам'ятати кожного дня, кожного якогось можливості, яка випадає, згадувати про тих, які віддали своє життя за волю і незалежність української держави.
Тираж нової марки – 500 тисяч екземплярів. Ескіз до неї і конверта перший день створено заслуженим художником України Олегом Шуляком у 2016 році.
Ми всі дуже хочемо, щоб цей потік зла, потік ненависті, потік смерті закінчився. Ми всі маємо обов'язково пам'ятати ту звитягу, завдяки якій українська держава є, завдяки якій українська держава переможе.
Саме соняшник, зображений на конверті, символ і подяка нашим захисникам. Марка благодійна і коштує 12 гривень. 3 гривні з кожної марки перерахують у фонд підтримки дітей, що втратили батьків.
У 2019 році перший раз Україна в цей день, в День пам'яті, збиралася, запалювала свічки і згадувала. Але 2002 рік ще більшим болем нагадав нам про той страшний 2014. Навіки на марці та на поштовому конверті залишиться сонячник як символ того сонячного поля.
Блок марок вартує 75 гривень. Поштовий набір уже можна придбати у відділеннях Укрпошти.